Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Залужний покинув штаб у цивільному одязі, втім, це ж не означає повної відставки. Генерали та армія підтримали главкома. Крім того, підтримали і союзники. А в Зеленського є двадцять чотири години, аби звільнити Єрмака. Генерал надав Зеленському кротів, і якщо не відбудеться зачистка, він назве їх ще раз, але уже публічно. Зеленський у шоці, в тому списку є і Єрмак. Покійний СБУшник здав усіх. Так, це вже цілком офіційно. Зеленський планує замінити головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного, пише Віктор Лешик. Про це він сказав інтерв'ю службі новин італійського телеканалу Рей один. Відповів у тій же манері, в якій відповідав на це запитання на своїй останній прес-конференції. Коли ми говоримо про те, що я маю на увазі ротацію цілої низки державних лідерів не тільки в одному секторі, такому як військовий. Я розмірковую над цією заміною, але не можна казати, що тут ми замінили одну людину, сказав Зеленський. Якщо ми хочемо перемогти, ми повинні штовхати всіх в одному напрямку, переконані в перемозі. Ми не можемо зневіритися, опустити руки. Ми повинні мати правильні позитивні енергії. Тому я говорю про перезавантаження, про заміну. Я маю на увазі щось серйозне, що стосується не однієї людини, а напрямку керівництва країною. Про перезавантаження. Плагіат Горбачова й Обами – це ніщо інше, як словесний туман. Ні Зеленський, ні його команда не здатні на серйозні комплексні реформи, навіть у мирний час не були здатні. У нас війни про перезавантаження говорити можуть лише військові, які теоретично встановили б особливий режим правління на час бойових дій. На зараз ціль у Зеленського тільки одна – Залужний. Зеленський страшенно боїться саме того, що я згадав, єдності силовиків на вищому рівні, розсварити їх навіть перспективою кар'єрного вивищення. Ось ціль пліток, закидів, тези, маніпуляції, до яких удається офіс президента. Ремонтувати те, що працює добре, який у цьому сенс? Для виживання держави жодного смислу є тільки у виживанні групи осіб, які без допомоги С Ш А просто не уявляють, як можна вистояти у війні. Тому запущений механізм компрометації Залужного, Наєва і розкручується піар Сирського і Буданова. Це найгірший сценарій, який тільки можна придумати. Зеленський просто демонструє свою неадекватність. Його справді вже час просити пройти тест на вживання психотропів, приїхати в Запоріжжя і комісарити серед військових. Треба за будь-яку ціну взяти Мелітополя. При цьому Авдіївка просто зараз висить на волосині. Це вже просто діагноз. Я постійно тут писав, намагаючись консолідувати усі здорові голови для дотримання законності і націленості на перемогу. Але історія зі стрімким прогресуючим бонапартизмом Зеленського вимагає зараз чіткої і однозначної позиції. Геть руки від Залужного. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.